А навіщо потрібна вода?
Щоб мить ручки рослинам, ну, курочкам, питки діткам, дорослим.
Звідки вода береться?
Під землею є внизу труби, включають водичку і, і по трубам йде вода, а з крану вона й тече.
Навіщо потрібна вода?
Для рослин, для тварин, щоб людина не померла і тварини, і всі рослини, і дерева.
А чому вода така необхідна? Чому без неї нічого живе не може існувати?
Тому що вода – це сила людини. Вона його п'є для того, щоб не вмирати. І вода корисна для організму.
А чим вона корисна?
Тому що людина може пити і газоподібну, і рідку. Ну і людині потрібна вода.
А особисто тобі вода потрібна?
Так.
А навіщо?
Щоб була я здорова і була і ніколи не вмирала. Не помирала, і в мене завжди було хорошо.
Звідки вода береться, як ти думаєш?
Із колодця, із, із моря, із крана. Бувають іще в кранах, які хороші для людини.
А є погані крани для людини?
Да, тому що якщо в крані вода, то вона може бути з мікробами, а якщо ти можеш її закип'ятити, то вона буде, то в неї всі мікроби відліються, і ще із фільтра,
А чому не можна, щоб мікроби потрапляли в організм?
щоб не, щоб не такі, щоб не загрязнювали наші різні речовини і щоб ми ніколи не помирали.
А що таке мікроби? Це вони які?
Це вони такі маленькі, чорненькі і дуже, що їх не видно в чашці грибки.
Вони дуже такі шкідливі, так, для людини?
Да. Бо і можуть вони загрязнить організм, потім вони помирають.
Мгм. А якщо водичку прокип'ятити або через, через фільтр пропустити, то такого не буде, да?
Так.
Мгм. А як ти думаєш, на планеті нашій Земля води багато, її вистачить усім людям, чи є з цим якісь проблеми?
Всім людям, тому що вона і продається, і, і з, із крана біжить, і кипячену робиться із крана. Це все вода. І в колодязі. Все вода — це корисно.
Її на всіх вистачить багато, да, на землі?
Так. Тому що е, вода, е, бо всі люди хочуть жити. І ніколи не мерти, щоб в них і ніколи не пить з крана воду, а то можеш померти.